Так, добрий день. Хочу записати відео. Купив я посилку, прийшла мені моя посилка. Так, тут видно, що це мені. Ще я не розпечатав нічого. Так. Контроль оплати там. Коротше, посилка вартість 2990. О, доставка 139,95. О, але заплатив я 210. Не знаю, як вони там рахують, комісії, фігісії. Що вони там рахують? Коротше, 139, 100, написано, ну, 140 гривень, я заплатив 210 по факту доставки. 2990. Акумуляторна ланцюгова пила Makita 48 вольт. На два акумулятори. Так, оце така посилка. О, на сайті було написано, що кіло 600 важить. Ну, по посилці явно видно, що тут до кілограм 5. Ну, фіг з ним. Коротше, будемо зараз її розпечатувати, дивитися, що тут є. Там зарядне має бути, акумулятор і все. Коротше, зараз розпечатаю. Не знаю, як я буду записувати, трохи неудобно. Зараз я розпечатаю і тоді продовжу відео. Хай там що хоче робиться. Ясно, блін. Откуда її починати розпечатати? Взяв я ножа в хаті. Подивимося, що є. Десь я попробую, як вона працює. Тільки що здираю чорну фігню тут. Ну, скотчу наклеїли, що пиздец. Так, чорну фігню. Так, чорну фігню знімаємо, добралися до ящика. Так, далі розпечатаємо. Ще скотч є. Ага, тут кейс. Ну, так як і казали, що воно все в кейсі пластмасовому. Зараз достаємо кейса. Дістали кейса. Ящика нафіг. Дивимося, що в тому кейсі. Так, ще його відкривати. Відкривається кейс легенько. Тут ще є така фігня. Ручка мені вже вилетіла. Ну, вже щось намотив. А ручку вставив. Так, положимо її на ліжечко. Дивись, блін, вже закрилося. Так.
Є інструкція. Зараз подивимося, на якій мові. На англійській. Угу. Все на англійській, коротше, інструкція все на англійській. Це що тут є? Тут, коротше, куча всього. Так, то ми зложимо. Так, саме головне мене цікавить це акумулятори. Ну, акумулятор 48, два акумулятора. 48 вольт. Літіум іон. Ну, тяжкенькі, ну, але я не скажу, що вони сильно тяжкі. Ну, чим тяжче, тим краще, в принципі, тим більше вони ємкості мають. Так. Щоб подивитися, що там в акумуляторах всередині, то треба розібрати. Ну, розбирати ми їх не будемо. Два акумулятора. Отакі. Такі два акумулятора. Пише 48 літіум іон. Ось таких самих, як я літій-іонного акумулятора збирав. В принципі, там такі самі батареї стоять. Два акумулятори. Так, зарядне. AC/DC адаптер. 240 вольт. А вихід, ага, 48 вольт, 8 ампер. Такий маленький, що він стільки може видавати? Ну, повіримо. Цеп. Шина тут 30 см, цеп. Така є цеп. Якась жовта така цеп. І от шина. Шина от 30 сантиметрів. Ну і, в принципі, все. Зараз я її зложу. Шину, цеп. Подивлюсь, чи акумулятори заряджені. Якщо ні, то попробую зарядити. Я ще не знаю, певне, що акумулятори заряджаються самі, без пилки. Мені так кажеться. Ну, точно я не знаю, таке от тормоз, мабуть. Ну, ще якась фігня. Ну і, коротше, зараз я попробую все це діло зложити. Попробую щось порізати, що вона в ділі, зарядити, бо акумулятори, скоріше всього, що вони з завода, скоріше всього, що вони не заряджені. Вони частково заряджені, але повністю ні. Почитаю трохи інструкцію, звісно, я англійську не особо, ну, але то таке. Макіта вон скрізь пише. Хоча то не Макіта, то китайська фігня. О, ну то таке.
Короче, це Китай. Це під бренд. Тому що Макіта нормальна така пилка стоїть не 2900, тисяч 5 стоїть. Chain Safe, це вже ясно, що шина якась китайська. Ну, Бог з ним, коротше, ну таке. Все, дякую за увагу. Колись зложу і може запишу відео, чи вона виправдовує себе. Ну, як заявляє виробник, нею можна пиляти на тих двох акумуляторах 2-2,5 години безпосередньо пиляти. Ну все, дякую за увагу. Ну все добре. Вам колись ще напишу, що там, як там. Поки що все. Все, пока-пока.